Сьогодні ми поговоримо про метаболізм фруктози та галактози. Так як ми вже розібрали, як у нас відбувається метаболізм глюкози, нам залишилося ще розібрати оці два моносахариди, тому що вони найпоширеніші в природі. І почнемо ми з галактози. Галактоза, як ми знаємо, потрапляє в наш організм в основному з їжею, а в основному це лактоза. Лактоза у нас складається з бета-галактози та альфа-глюкози. Лактоза не перетравлюється в ротовій порожнині, а вона перетравлюється в кишечнику. В кишечнику це відбувається за допомогою пристінкових комплексів. Це у нас комплекс, який називається лактаза, тому що лактоза, лактаза. І лактаза розщеплює лактозу на бета-галактозу та альфа-глюкозу. Бета-галактоза, так само як і альфа-глюкоза, всмоктується через натрій-залежний глюкозний канал. Наголошую, що він натрій-залежний глюкозний канал, але він всмоктує як галактозу, так і глюкозу. Коли галактоза опинилася в ентероциті, то вона покидає його через глют два канал, який знаходиться на базолатеральній мембрані. Коли галактоза потрапляє в кровообіг, вона з кровообігом прямує до печінки, а на гепатоцитах знаходиться дуже багато глют два каналів. І глют два канали забирають цю галактозу до себе, тобто в гепатоцит, і в гепатоциті вже відбуваються подальші реакції. Після того, як бета-галактоза, наголошую, саме бета-галактоза потрапляє в гепатоцит, нам її потрібно перетворити в альфа-галактозу, тому що наш організм він не може працювати з бета-моносахаридами. Тому ми її перетворюємо в альфа-галактозу під дією фермента галактоза-мутаратаза. Наступним кроком альфа-галактоза активується, в принципі, як і всі інші моносахариди. Ми пам'ятаємо, що глюкозу нам потрібно почепити на неї фосфатну групу для того, щоб були далі реакції. Так же само і з галактозою. Ми беремо фермент галактокіназу, беремо А Т Ф, чіпляємо на галактозу фосфатну групу в перше положення. В результаті у нас утворюється А Д Ф і галактоза один фосфат. Наступна реакція у нас дещо комплексна. У нас є два субстрати. Це галактоза один фосфат та глюкоза, а саме У Д Ф-глюкоза. Галактоза один фосфат у нас утворюється в минулій реакції, а У Д Ф-глюкоза вона утворюється в процесі глікогенезу. Ну, це синтез глікогену. Ну, ми про це будемо говорити пізніше і окремо. А зараз просто знайте, що в нас є У Д Ф-глюкоза. Значить, галактоза один фосфат реагує з У Д Ф-глюкозою під дією фермента галактоза-уридилтрансфераза. Якщо дивіться, у нас є галактоза один фосфат, яка відповідно логічно має один фосфат. І в нас є глюкоза з У Д Ф. Цей фермент робить, просто перекидує ці групи, тобто У Д Ф від глюкози піде на галактозу, а фосфат від галактози піде на глюкозу. В результаті у нас створюється У Д Ф галактоза і глюкоза один фосфат.
Останній крок метаболізму галактози у нас є перетворення У Д Ф галактози в У Д Ф глюкозу під дією фермента галактоза епімераза. Галактоза епімераза просто перекидує зверху на низ O H-групу при четвертому атомі карбону. Як ми бачимо, у нас тут O H-група зверху, тут у нас O H-група знизу. Тому у нас утворюється глюкоза. У Д Ф глюкоза. Та ж сама глюкоза, яка була в минулій реакції. Ось і все. Ну і в принципі ця У Д Ф глюкоза може піти як на синтез глікогену, так і знову бути використана в минулій реакції. Тепер переходимо до фруктози. Фруктоза потрапляє в наш організм, як не дивно, з їжею у вигляді сахарози, в основному у вигляді сахарози. Сахароза – це бета-фруктоза, яка з'єднана з альфа-глюкозою. Там у нас альфа один, бета два глікозидний зв'язок. В ротовій порожнині нічого з цією молекулою не відбувається. Вона потрапляє в кишечник, де знаходиться пристінковий комплекс, який називається сахараза. Сахараза каталізує розщеплення альфа один бета два глікозидного зв'язку в молекулі сахарози. В результаті ми отримуємо вільну бета-фруктозу та альфа-глюкозу. Альфа-глюкоза всмоктується, але нам це не потрібно. Нам потрібна фруктоза. Фруктоза всмоктується за допомогою глют п'ять. Глют п'ять – це спеціальний транспортер глюкози, точніше фруктози, який знаходиться на апікальній мембрані ентероцита. Таким чином, фруктоза потрапляє в ентероцит. Але щоб вийти з ентероцита, тут потрібен глют два. Таким чином, фруктоза потрапляє в кровообіг. Прямує до печінки, де на гепатоцитах знову ж таки знаходиться глют два та глют п'ять. Але глют два все-таки більше, ніж глют п'ять. Тому основний канал, через який фруктоза потрапляє в гепатоцит, це глют два. Після того, як фруктоза потрапляє в гепатоцит, на неї тут чекає фермент фруктокіназа. Фруктокіназа каталізує перетворення, точніше фосфорилювання фруктози. В результаті у нас утворюється фруктоза один фосфат. Ну і зрозуміло, що донором фосфатної групи тут слугує в нас А Т Ф, який в результаті цієї реакції перетворюється в А Д Ф. Остання реакція метаболізму фруктози каталізується ферментом альдолаза Б. Альдолаза Б каталізує розщеплення фруктози один фосфат на деоксиацетон три фосфат та гліцеральдегід. Зверніть увагу, що деоксиацетон має фосфатну групу, а гліцеральдегід ні. Тому у нас є фермент, який називається тріозокіназа або тріокіназа. Цей фермент каталізує фосфорилювання гліцеральдегіду. Ну, звісно, що він використовує А Т Ф як джерело фосфатного залишку. В результаті у нас утворюється гліцеральдегід три фосфат та А Д Ф. Як ми бачимо, гліцеральдегід та деоксиацетон вони являються проміжними продуктами гліколізу, тобто ми можемо таким чином війти в гліколіз.
Тепер поговоримо про ензимопатії, які зв'язані з метаболізмом фруктози та галактози. Перша ензимопатія або ж недостатність ферменту – це вроджена фруктоземія. Вроджена фруктоземія – це виникає внаслідок, виникає внаслідок накопичення фруктози один фосфат в печінці, тому що немає ферменту альдолаза Б. Альдолаза Б, нагадаю, каталізує розщеплення фруктози один фосфат. А якщо немає цього ферменту, відповідно, фруктоза один фосфат буде накопичуватись. І справа в тому, що цей субстрат, він ніяк не може вийти з гепатоциту, він просто буде накопичуватись в гепатоциті. Тим самим порушується функція гепатоциту. Чому він накопичується? Тому що за рахунок фосфату фруктоза ніяк не може покинути клітину. Ніяк вона не покине клітину, якщо на неї є фосфат. Наступна ензимопатія – це фруктозурія. Фруктозурія, зрозуміло, з назви, це підвищена концентрація фруктози в сечі, але ця підвищена концентрація, вона, так би мовити, являється доброякісною. Тобто організм позбавляється від фруктози, тому що він просто не може з нею працювати. Відсутній фермент фруктокіназа. Внаслідок цього просто, просто фруктоза з током крові фільтрується і в сечу. І таким чином виводиться з організму. Галактоземія – це, так би мовити, непереносимість галактози. Це виникає внаслідок мутації, виникає внаслідок мутації фермента галактоза один фосфат уридилтрансфераза. Тому у нас, відповідно, накопичується галактоза один фосфат. Нагадаю, цей фермент каталізує перетворення галактози один фосфат в глюкозу один фосфат. Таким чином, якщо немає цього ферменту, галактоза один фосфат буде накопичуватись. Знову ж та ж сама ситуація, як і з фруктозою. Галактоза один фосфат за рахунок фосфату не може вийти з гепатоциту. В результаті вона буде накопичуватись гепатоциту, таким чином порушує функцію гепатоциту. На цьому ми і закінчуємо метаболізм фруктози та галактози. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.